Таких нам треба батальйон. Рішучі.
Який гарний ведмедик.
Стій, не підходь.
Чому він такий гарний і інший?
У цьому й криється небезпека. Ми ж не знаємо, чий він, хто його сюди приніс і навіщо. Він може бути замінований.
Вибухонебезпечні пристрої, бомби, снаряди, міни не іграшки.
Їх можуть заховати у траві, кущах, під деревами, біля будинків чи парканів, причаїтися у лісах, парках чи на дитячих майданчиках.
Вони небезпечні.
Ви можете постраждати або загинути.
Щоб зберегти себе, своїх рідних та друзів, ми разом опануємо суперздібності.
Суперздібність номер 1. Будь уважний!
Уважний. На вулиці, удома, усюди і завжди потрібно бути уважним.
Навіть у тих місцях, що раніше були знайомими та безпечними, тепер може чатувати небезпека.
Наша суперздібність номер 2.
Не підходь!
Не підходь.
Суперздібність номер 3.
Не чіпай.
Не чіпай!
Що в жодному разі не торкайтесь підозрілий предмет та не пересувайте.
Що потрібно зробити в такій ситуації?
У цьому нам допоможе суперздібність номер 4.
Позначте місце, де знаходиться підозрілий предмет.
Поклич дорослих та попередь про знахідку інших.
Відійди на безпечну відстань не менше 100 метрів.
Зателефонуй рятувальникам за номером 101 або поліції 102.
Я побіжу короткою дорогою, щоб привезти знахідку батькам.
Іди тією дорогою, якою ми прийшли.
А ти зателефонуй рятувальникам.
А ми огородимо територію стрічкою.
Таких нам треба батальйон.
Про свою безпеку дбайте і дорослі, і дитя. Правила не забувайте, бережіть своє життя.
Молодці, діти, ви все правильно зробили.
Давайте на згадку зробимо селфі.